Всім привіт! І це відео про те, як зібрати криптопортфель на сто доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік. От, як зібрати криптопортфель для планктона, для хом'яка, е, ну, для таких, як я, коротше, в яких немає багато грошей, які мають десь приблизно сто доларів тільки. От, як зібрати такий криптопортфель? Е, я вам зараз розповім. Можете подивитися на мій. Я вже показував в попередньому відосі на своєму каналі. Відос називається е, якось «Найпростіший спосіб заробітку на криптовалюті». Я залишу посилання на нього в описі, можете подивитися. І я трохи змінив свій криптопортфель з того часу, трохи змінився. Я зараз покажу, що змінилося. Так, я вам зараз покажу. Я продав деякі монетки і замість них купив, купив Arbitrum, коли він коштував долар і один цент. А тепер він коштує долар і дев'ять центів. Купив я... Я не пам'ятаю точну суму, але я точно щось заробив, бо купляв... Я от точно пам'ятаю, за яку ціну купляв. Долар і один цент. От за таку суму купляв. І заробив. Uniswap я купляв за п'ять... Ну, коротше, оце, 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 від оцієї монетки і до оцієї я все купляв за п'ять доларів. От. Все було за п'ять доларів куплене. І воно все виросло. Все виросло, окрім оцих трьох. Це е, мені, коротше, чувак в коментарях до мого відосу порадив купити оці монетки. От. ей пі, Flow і Dudex. Я такий подивився. Ну, я зазвичай купляю монетки тільки тоді, коли ціна на них впала. А на них, а на ці монетки ціна не впала, було десь вверху. Я подумав, ну, ну я ж е, можу проекспериментувати, чому б мені не купити на п'ятнадцять доларів ці три монетки, чому би і не купити? Та й купив. Ну, ці дві, ну, оця виросла вже. Хоча, пам'ятаю, вона була десь нижче всіх. Dudex, Dudex тільки оцей не виріс, а так все інше майже, майже до п'яти доларів виросло. Отак от. Що змінилося? Що змінилося з того попереднього? Як, і як скласти криптопортфель на дві тисячі двадцять четвертий рік? По-перше, потрібно половину своєї суми вкласти в такі монети, якісь, ну, сильні монети, що дійсно, на які можна покластися, які, може, не дадуть якісь ікси, ікс сто, ікс тисяча, там оце все ікс десять, але які дійсно, ну, надійні, такі як бі ті сі, от. Тому я би радив половину свого, от якщо у вас є сто доларів, п'ятдесят доларів з них вкласти в щось типу бі ті сі, або Solana, або Ефір, от щось з цих трьох, коротше, щось з цих трьох.
Тобто у мене отут на сто доларів аккаунт, я двадцять баксів вклав в Solana, і Solana виросла. Хоча я вкладав навіть не двадцять доларів, а щось там вклав, ну менше, не двадцять доларів, щось вісімнадцять, я потім скажу. Я десь вклав десь дев'ятнадцять, певно. Ну, я потім скажу. бі ті сі так само. Е, ну, не на двадцять баксів я купляв, очевидно. Не за двадцять, бо менше. Арбітрум, Арбітрум, а далі після, після цього. Після того, як ви купили якісь надійні ці монетки, типу бі ті сі, ефір е, або Solana, після цього вже купляйте такі більш ризикові. Половина надійні, які не дадуть великих іксів, але на яких ви принаймні, скоріш за все, не втратите гроші в довгостроковій перспективі, а половина на такі дійсно ризикові штуки, на, на інші ризикові штуки. Тобто я зараз покажу вам, як вибрати їх. Як вибира-, по якому принципу обирати ці інші монети. Інші монети треба обирати по принципу купляти ті, що впали. От, якщо на них ціна впала, то це один з показників, що треба купити. От, один з показників. І другий показник, на який треба дивитись, це щоб у монети була активна аудиторія, ну, як би це сказати? Ну, та, аудиторія, тобто, щоб ви, от, наприклад, ну, я зараз покажу. Давайте знайдемо будь-яку монету. Ну, давайте от Arbitrum, от те, що, те, що я купив. Е, так, завантажується. Ну, от у них же тут у всіх є свій веб-сайт, тобто на веб-сайт можна, в принципі, не заходити. Вони всі там е, однакове лайно пишуть. Я би радив заходити на Twitter, дивитися, скільки у них там підписників, скільки лайків збирають пости, коли останній раз були пости. Е, давайте покажу. Ну, от бачите, тут вони пости роблять часто, тобто шістнадцять годин назад. Тобто ці люди часто пости роблять. Це те, на що треба звернути увагу, бо якщо постів не було декілька місяців, то, можливо, вже монета заскамилась, і, напевно, її не варто купляти навіть після того, як вона впала в ціні жорстко. Тобто це те, на що треба звертати увагу. Тобто дивитися, яка аудиторія, скільки людей підписані. Ще на Telegram можна подивитися. Ну, тут нема Телеграму, то, але зазвичай лишають посилання на Телеграм під своїми монетками. Е, блін, тут теж нема. То дайте вже. Ну, зазвичай є посилання. Я зараз постараюсь знайти.
А от, дивіться, тут багато лишило. І на, на Reddit, і на Facebook, і на Telegram, і на Twitter. Оце всюди заходите і дивитесь, скільки там аудиторії. Тобто в Телеграмі дивитесь на чат, наприклад, наскільки багато там людей, наскільки активно вони пишуть, бо якщо людей багато, тобто, то монетка, значить, буде рости. Бо є люди, які будуть це купляти, які будуть докупляти, тобто вона не пропаде. А якщо людей немає, то, скоріш за все, то, напевно, не треба купляти цю монету. Тобто це два, дві речі, на які я би радив вам дивитися, щоб ціна впала і щоб, ну, аудиторія була. От. Це дві речі, на які тільки треба дивитися. А сайти я не бачу сенсу дивитися, бо те, хто там, е, які там інвестори в цього сайту, які там, що вони ті, типа там роблять, е, ну, знаєте, вони що завгодно там можуть писати, це не представляє ніяку цінність. От, і по такому принципу я набирав ці всі монетки, всі інші, окрім Solana і B T C, всі інші були набрані по такому принципу. Тобто, щоб, ну, окрім цих трьох. Цих трьох, ці три мені просто порадив один чувак в коментарях. Оці всі від Арбітрума до, до S T G були набрані по такому от принципу, щоб ціна на них впала і щоб була якась аудиторія. Тобто, от по такому принципу вони набиралися. І по такому принципу вони у мене виросли. Тобто, всі вони були по п'ять доларів, і тепер вони всі виросли. Але все одно, все одно це все така, ну, досить ризикована штука, і я би радив все-таки половину бабок вкласти в B T C, в Solana, в ефір, а іншу половину от в інші такі більш ризикові. Давайте ще покажу свій оцей портфель на KuCoin. Тут я закупив деякі монетки, яких, яких немає на Binance. Ну, у мене були вже, я їх вже майже всі продав. Я тільки Пандору. Тобто можете подивитися на моєму відосі, яке, на яке я посилання лишу, які в мене тут були монетки, які я продав. Е, ті монетки, що я закупив, вони всі дали... Ну, вони виросли трохи, тобто був, я купляв за п'ять доларів, вони там коштували вже п'ять вісімдесят, шість доларів, там отак от. Я їх продав і купив на них B T C і Solana. Тобто я, ну, трохи змінив свою стратегію з попереднього відео. Я вже вважаю, що от половина бабок в такі сильні монети і половина, ну я вже говорив, половина в всякі такі високоризикові. Купив Віну, це єдиний мемкоін, який в мене є. Тобто я, ну, по такому ж самому принципу дивився. Я зараз вам покажу. Зараз вам покажу.
От. Тобто у крипти, у цей криптовалюти, у цього мемкоїна досить багато аудиторії, тобто можете зайти в Телеграм, в їхній чат, там, там багато людей сидить, там вони активно пишуть. Активно пишуть. В Твіттері у них багато аудиторії, тобто це дійсно, ну, багато людей зацікавлені в цій монеті, і вона впала в ціні. От. Тобто вона місяць назад впала, і я якраз так і купую, ті, що впали в ціні. Сім днів назад впала. Тобто я по такому принципу купую. Ті, що виросли, сенсу немає брати. Ну, для чого? І тому вона виросла, ну, вона не сильно виросла. Тобто я за, за п'ять доларів купляв, зараз вона коштує ну, на дев'ятнадцять центів виросла. Це не дуже сильно, але, ну, нормально, в принципі. В принципі, нормально. <clears throat> Отак от. І ще можу показати свій ейч ті екс аккаунт. Да. Ну, ч- ч- чому в мене так багато цих... <laughs> Чому я на так, такій великій кількості бірж сиджу? Ну, так, так сталося просто. От, тон у мене тут є. У мене тут тільки тон є. Я пам'ятаю, я купляв тон по п'ять... Зараз покажу, де я купляв. По п'ять і сім купляв. п'ять доларів сімдесят центів я купляв. Давай завантажуйся вже. Пам'ятаю, як цей айтіпедія казав у себе в Телеграмі, що треба купляти тон, коли він коштує по шість доларів. І чуваки накупили. Чуваки накупили по шість доларів, і потім, коли він впав десь, десь отут, почали розказувати, який айтіпедія лох, який він там долбойоб, що вони втратили кучу грошей, що накупили за шість доларів, тут, коротше, почали продавати. Ну да, люди, люди не міняються. Ну і потім він далі виріс до шести доларів. Ну, буває. Я сам монету купляв, я хотів за шість купити, але у мене щось, ну, не, не встиг, коротше, не вийшло у мене. Купив по п'ять сімсот. По п'ять сімсот купив на десять доларів. Отут, напевно. Ну, десь отут, коротше, десь отут, типу, типу тут. На десять доларів купив, вже у мене вже одинадцять сімдесят два центи. Нормально, нормально. Типа, тут головне, ну, якби не вестись на паніку, тобто не панікувати, якось розуміти, що це все, ну, в довгостроковій перспективі працює. Тобто це ти накупив і це десь треба тримати буде, ну, десь рік, два, три, десь так. Тобто, а не так, що накупив, через місяць впало на тридцять відсотків, все, а, скам, все, виводимо. Тобто не так. Тобто це накупив і тримаєш десь рік. Ціна впала, там докупаєш, якщо маєш можливість.
Ай, да, ще я забув сказати. Коротше, не треба купляти крипту на всі свої бабки. Тобто я не купив крипту на всі свої бабки, у мене є ще бабки на випадок, якщо вона впаде вся. Тобто треба бути, ну, якби готовим до будь-яких цих, ну, подій. Тобто, якщо крипта виросте, треба бути до цього готовим, і до того, якщо вона впаде. Ну, якщо виросте, то, то якби ясно, там фіксувати прибуток або далі тримати. А якщо впало, то що робити? Якщо впало, то докупляти. Докупляти. А щоб докупляти, треба мати гроші. Саме тому не потрібно вкладати, ну, на вс-, на всю котлету не треба йти, треба лишити якісь гроші. Тобто я ще, тобто я собі лишив ще сто доларів чисто на випадок, якщо все воно за, за, ну, типу, впаде в ціні жорстко. Типу, якщо бі ті сі впаде, все інше впаде, тобто я до цього готовий, в принципі. Я просто докуп-, докуплю ще, що захочу, те докуплю, або щось нове куплю, ну там сам вже вирішу. Тобто треба бути готовим до будь-якого розвитку подій, а не тільки до позитивного. Отак от, отак от. Ну, мені здається, я вже все, все, що хотів сказати з приводу криптовалюти, я вже сказав. З приводу того, як складати криптопортфель, я сказав. Ну, можу повторити, можу повторити. Тобто, хто не зрозумів, висновки, так сказати, висновки з цього відео. п'ятдесят відсотків з того, що ви хочете, в-, ну, п'ятдесят відсотків з вашого криптопортфелю має складатися з бі ті сі, ефіру або Solana на вибір. Ну, в ідеалі все, все це три купити. І інша половина — це всякі от такі от більш ризиковані штуки, більш ризиковані штуки. От. Отак от, отак от. І не йти на всю котлету. Тобто, якщо у вас, ну, типу, м, ви маєте мати бабки на випадок, якщо всі ці монети, які ви закупили, впадуть, щоб їх докупляти. От. Тобто мають бути зайві бабки, коротше, приготовані на такий випадок. От. Е, ну, ну і все, в принципі. Я думаю, все, що хотів сказати, я вже сказав. Дякую за перегляд, всім щасти.